Давай без мами. Під низом пролазь. Не пролізеш? Не пролізеш. Зверху давай, Владік. Давай.
Мам,
Отак, молодець. Оп, молодець.
Дуп-дуп. Ага. Ой, зуб. Хочу зуб.
Зуб?
Зуб.
Ну, хай буде зуб.
Ой, папа, зуб.
Болить зуб?
Та за мене потина.
То ти що?
Та. Не.
Владік, дивись, хто там. Дивись, хто там, хто там. <laughs>
Алло, вже. Силу.
Гуляли, гуляли в торговому центрі і вирішили приїхати до кого? До Бусі. Це Владиславчику, дивлюся, як він себе буде почувати. Якщо він рано ляже спати, то я просто не встигну додому. Можливо, з ночівлею залишимось. Але хотілося б 8:30 додому поїхати, а Буся нас не відпускає. Не хоче. Я кажу, ви ж старенькі вже, вам хочеться тиші. <laughs> Вона рже. Я шуткую, а вже ж. О, Владиславчик, та, день зроби.
Отак, ніч.
О, почекай. Владик, зроби день, покажу. В Сінсеї?
Да, причому тільки онлайн, у магазинах немає їх.
Дівчата, які чудові штори, така тюль така чудова просто.
Завіски вони називаються.
Завіски, да, завіски. Ось такі. Вони не довгі, а вже ж, вони короткі чогось. Але яка вона гарна, я не можу. Просто мені так подобається. І вона така м'ягесенька, тут наче, от бачите, наче такі ворсиночки.
Так воно прикольно, тільки що коротенько, але мені подобається, що воно оце так можна і так хоп.
Угу, відкриюся.
І всього 690 гривень дві штуки.
Ого, клас.
Ну, воно набором йде.
Клас, так.
Вона одна така, що їх дві, поняла?
Ага.
Ну, один варіант такий, що їх дві, а так всі по одній йдуть.
Дуже ніжно, дуже ніжно. Такі рослинки у матусі. Це, каже, щось пересадила у цю квітку. Бачите, заплела і щось почала жовтіти. Можливо, ви знаєте, в чому проблема.
Та я її попересаджуюся завтра.
Угу. Угу. Це розміри, які ще залишились.
О, ще є, дівчата, в наявності. 1950 повністю шкіра натуральна. Всередині також. А які розміри, не знаю, уточнюйте. Це вже якась, я не знаю, який це раз, вона вже багато замовляла. Ага, отут є 41, 41, 40 є розмір. Угу. Що, ти спадки хочеш? Так? Ми залишаємося?
А ти мультики?
А де мультики зараз будуть? Ми залишаємося тут чи додому їдемо? Додому хочеш?
А ти мультики?
<laughs> Зараз будуть мультики.
Дай мультики. Та ну зараз я вам постелю, будете лежати собі.
Так, о 9. Це він четвертий день не спить вдень.
Все, зараз. Ще 2 годинки побавитись.
Ну, ага. Денний сон пропускає і лягає чітко в 9, так 9 з копійками спати, і 8, пів дев'ятого прокидається. Такий у нього графік гарний зараз. Просто він вже, ну, переріс, у нього дуже багато енергії і денний сон, якщо він і є, то він дуже глибокий, і потім він вже пізно лягає спати. От. Владік. Судячи по ньому, як він сьогодні спілкувався з дітьми і взагалі, то, ну, я не знаю, в садочок мене, напевно, часто будуть викликати. <laughs> Та й в школу.
А де де?
Нема, вимкнув. Вимкнув, немає. Їли морозиво в Макдональдсі, побачив у хлопчика, з яким, до речі, в кімнаті був, морозиво, вони поруч сіли. Каже, хочу морозиво, а я йому фрі купила понямать. То він перший раз, а, ні, перший раз фрі їв з Макдака, та. Перший раз їв. Ну, я вам скажу, не дуже сподобалось. Так, пару картошин, можливо, штучок 6 з'їв і все. Ось такі справи. А я сьогодні, напевно, буду замовляти якісь новиночки, хоча пізно ніхто відповідати не буде. У мене ще годинник сів. Напевно, ніхто відповідати не буде, але завтра хочу вже, щоб післязавтра вони приїхали. Тому якраз вівторок ще багато у кого вихідні на опті. Ой, не знаю, що таке цікавеньке замовити, щоб сподобалось дівчаткам. Взагалі мало речей залишилось. Хочеться костюми якісь. Костюми ще треба. Треба думати, коротше. Ви можете по бажанню написати, що б ви хотіли. Костюми, сорочки, брюки палаццо. Дуже багато зараз палаццо позавозили. От, і ну, вони йдуть, знаєте, вони як кюлоти деякі, тому що довжина невелика, вони не довгі самі по собі. 105 сантиметрів довжина ось так. Що там, кольори, Владиславчик?
Кори на це на кори.
Кольори.
18:32. Я думаю, що 6:30 я краще трошечки погуляти, то й буду спатки.
Карина не кури.
Угу. Владиславчик, поїдемо додому чи ні?
А вам не коченя.
Кошеня? Це ми до кошеня сюди приїхали, тут кіт чорний. Владік, а ти хочеш залишитися на ніч тут? Будемо тут ночувати, спати?
Хоч.
Не хоче.
А я хоч.
Спати не хоче. Всім добрий ранок. Добрий ранок. Ми прокинулись зараз, мультики дивимось. Валяємось. Я тут. <laughs> Що там, мультики? Старі мультики увімкнула малому. Ні, не натискай нічого. Де пульт? Ой. Капітошка був, дивились Капітошку. А це якийсь такий мультик, що я не пам'ятаю його про котика. Взагалі не пам'ятаю про котика. Не дивилась ні разу, реально не дивилась. Я навіть не знаю, як він називається. Спали ми так собі, малий крутився, і тут у матусі, до речі, гучніше, ніж у нас було. Ну нічого, все більш-менш непогано ніч пройшла. От, я вже під ранок змогла виспатися трошки. Оце думаю, їхати з ним знову в кімнату сьогодні чи зразу додому. Там одна тільки проблема, наші підгузки закінчились, там один підгузок запасний і більше немає нічого. Так що, можливо, скоріше за все, поїдемо додому. Бо потім витягнути його з кімнати буде нереально. Це мінімум години 3 він буде там гратися. Ми вже вдома, приїхали додому. Розпаковка продуктів, що нам прийшла з магазину. Хочу показати вам, купила те, від чого зараз всі діти тащаться. Ну, малий ще не розуміє, була просто якісь по акції, <laughs> взяла спробувати, що це таке. А це така лапка, ви зрозуміли, така липуча штука. І думаю, що вона мені нагадує. А пам'ятаєте, в нашому дитинстві в метро продавали в метро такого чоловічка липкого, і коли на стіну кидаєш, він ось так собі падав, пригав. Дуже схожа штука, але отакі лапки м'яти продаються. Таке щось в торговому центрі побачила, коли ми з ним гуляли в кімнаті. Побачила, що таке є. Думаю, треба спробувати, бо в Аврорі теж бачила, але там не завжди встигнеш в Аврорі на них. Мама передала мені якусь таку серветочку чистити. Я плиту буду мити, чистити. Треба доглядати за нею, тому буду цим займатися. Покупочки прийшла з магазину. По-перше, купила туалетний папір.
Владиславу підгузки ось такі. Досі четвірку носить. Акція: одну пачку береш Єві, друга в подарунок. Ці серветки більше всього люблю. Взяла, без цього я жити не можу, дівчата. Ось цей порошочок, це така паста, я її обожнюю. Для всього. Просто. Дома готувати я не ризикну. Взяла мойви сільпо. Владиславу ківі. Дуже просив ківі. Живчик. Іноді поласувати хочеться. Владиславу булку сирну. Любить він сирну булку. Ось такі Владиславчику макарошки дитячі. Ще таку губку взяла на всяк випадок, бо в мене немає. Яйця. І все. І все. Так, друзі, я вирішила приготувати те, що я дуже давно не готувала, це вінігрет. Я не пам'ятаю, коли я останній раз готувала вінігрет. Зараз згадую, що там повинно бути: картопля, морква, бурячок, огірочок і горошок. Горошок у мене давно стоїть, я якось купила там, щоб був в холодильнику, мало що захочеться, от захотілося вінігрет. Зараз зроблю. <clears throat> Думаю, небагато вийде. 4 картошини, 3 бурячка, хочу такі, щоб більше бурячка було. І картошинки взагалі манюсінькі отакі. Дивіться, ось манюсінькі, манюсінькі. І 2 моркви. Можна сказати, півтори <laughs> невеличкі. Зараз поставлю, а малий... Маленький заснув, вирубився просто. І ви знаєте, після кімнати він себе веде дуже тихо. Він там набігався, виплеснув всю енергію. І треба все ж таки більше виділяти часу і <laughs> виїжджати з ним почастіше. Вулиця то не так, а от десь щось побігати. Ой, я хочу його ще відвести на футбол. Весною буду вести на футбол. У нас тут є, дуже радять всі. І, напевно, я не знаю, порадьте, можливо, ви знаєте, нам не бокс, а ну, типу щось бокс, щось таке, з якого віку беруть? 6 рочків. Не там, що де биться між собою, знаєте, а просто якісь тренування, можливо, якусь грушу побити, побігати, я не знаю, можливо, беруть з 3 рочків. Оце з літа можна буде теж записатися ходити. От, Мені сказали, що таких маленьких не беруть, десь 6 беруть, тому що якщо навіть ту грушу бити, то треба, щоб правильно рука стояла, знаєте, щоб не вивихнути собі руку. Оце я не знаю, хто там на бокс здавав дітей, напишіть, з якого року беруть. А на футбол так, там футбол чисто побігати, м'ячики поганяти, то я думаю, якраз з весни можна буде здавати його, ну, водити, з ним ходити. Тут, напевно, недалеко. Дуже радять. Так, все, роблю <laughs> салат. Поки маленький спав, я якраз попрала. О, волосічко моє, воно зараз скрізь. Хоч не так випадає, але воно є. Значить, кожен раз перевіряємо пральну машинку перед тим, як щось завантажувати, тому що Владиславчик один раз закинув лизуна, і Юра не перевірив, і було. Ну, наче розтворився він, але ж було. Постійно треба перевіряти, і особливо ось тут дивитися ось там, щоб там нічого не лежало. Ми отут ховаємо сушку. Тут краще всього все сохне. Зараз ще трошки прикрию. Краще всього сохне, знаєте. І нічого воно не капає, бо дуже добре витискається, але ж волога на кухні. Класно, коли тут волога, а не десь там. І ще бачила в Тіктоці, майстер казав, що треба після прання закривати машинку і відкривати зверху. А ось так, щоб було закрито зверху і відкрита дверця, не можна, бо вся волога опускається вниз, воно накоплюється. Треба, щоб виходило через цю штуку. Не знаю, наскільки це правильно, але він майстер, у нього там сторінка повністю по ремонтним справам машинки. Я не знаю, дівчата, як ви робите? Ну от вона волога, я її закрила. Мені хочеться її відкрити. Може відкрити її тут і там? <laughs> Я не знаю. Владиславчик зараз камня каже, купається. І я скажу вам так, друзі, що помити голову дитині в 2,7, я не знаю, в 3, можливо, зможемо домовитись. Раніше це було набагато легше, коли у всіх діти ненавидили мити голову, мій нормально це переносив. Зараз просто це якесь горе. Ну і ще плюс того, що у нього не так швидко брудниться голова, у нього реально, ну, не як ми там раз в 3 дня, от я раз в 3 дні реально мию голову. От. Я знаю, що <laughs> хтось кожен день миє, я знаю. Але, блін, якщо б мені сказали, Каріна, є два варіанти. Або ти просто перекопаєш город, або помиєш дитині голову, <laughs> я б обрала перше. Дуже важко, морально важко, він кричить, плаче, йому не подобається, ця істерика у нього. Ну, це я знаю, що з часом проходить.
Якось як гру я все переводжу, знаєте, типу гра. Якось непомітно намагаюся це робити все. Ну, якось, не знаю, буде. <laughs> Потім буде. У мене мила сьогодні. Боже, плиту мила, все мила. У мене, знаєте, в цій квартирі таке бажання прибиратися, воно все таке рівненьке. Ну, типу, плінтуса рівненькі. Хочеться лишній раз щось помить, прибратися для себе, кухню теж. Так що мене знову прати треба. Ой, піду подивлюсь, що він там робить. Так, салат накрошила, небагато вийшло, горошок, оце ціла баночка. І ще огірочки треба.
Мам,
Що? Давай шапочку знімемо, почекай. О, супер шапочка. В <laughs> пологовий. Матуся, по-моєму, купляла. Я не пам'ятаю, це як тільки він народився, уявляєте? Досі підходить, як кепчик.
Ду.
Значить, ще огірочок, а огірочок зверху треба дочекатися чоловіка, щоб він дістав, тому що на антресолі я там не дотягнуся. У малого вечеря макарони з ковбаскою, це другий раз, друга порція ковбаски, першу він з'їв і не доїв от другу порцію. Ну так, нормально по няму, я вам скажу. Ще творожочок, сирочок буде пізніше і буде лягати спати. Я сподіваюся, сьогодні хоч до 10 точно вляжеться вже. Владислав просить пиріг. Я не буду нічого готувати, я не буду здаватися. Я вже майже 68 кілограм. Я поправилась, дівчата. Отак. Нічого, скоро літо. Я всіх міцно обіймаю, дякую за те, що ви були зі мною, дивились цей влог. Зараз буду приділяти час Владиславу, щось пограємося, там трошки іграшки поприбирала.
Тато.
Немає тата, Владік. Немає татка.
Пасуня.
Працює, та. Немає татка. Пограємось з ним та будемо валятися. На цьому все. Нічого не хочу знімати, буду монтувати влоги. Всіх міцно обіймаю, всім пока.